Задумала. Зараз я навчу вас, як із поганого ліжка зробити ідеальне. Для цього мені потрібно всього нічого. Ой, не можу втримати. Обережніше. Все, все гаразд, ніхто не постраждав. Так, продовжуємо. Ти в порядку? Так, так, я ж кажу, все чудово. Я знайшла важливу деталь для мого будівництва. Нехай тут лежить.
Oh my.
Ще одна. Все, з цим розібралася. Тепер дриль. Ой, я падаю.
Oh my.
Я ж казала, обережніше. Нічого страшного. Так, зараз я позбавлюся сміття. І будуватиму ліжко. Так, простіше простого. Потрібно лише добре закріпити бруски, а це вже половина справи. Ось так я. Чудова робота.
Cool!
Ідеально! Готово.